Доброго вечора, шановні. Якщо у вас не заходить на сайт Arena Breakout Infinite, то цей відос для вас, я надіюсь, він вам допоможе. У мене не заходило, півдня з цим боровся. Проблема в вашому D N S сервері. Раніше мені допомагав D N S сервер чотири одиниці. Зараз з ним також проблеми. То заходить, то не заходить. Що вам треба робити? По-перше, заходимо в настройки параметрів адаптера. Далі вибираємо свій адаптер, який у вас працює, нажимаємо властивості, протокол версії I P чотири, властивості і сюди вписувати предпочитаємий і альтернативний D N S. Які D N S брати? Ось тримайте. Кращі D N S сервера для геймінгу. Пробуйте перший, другий, третій. Мені третій допоміг. Посилання на свій Т Г я скину в описанні, там буде цей скрін. Пишіть, допомогло вам чи ні. Побачимось на стрімах Arena Breakout. Всіх чекаю. Twitch T V ReviZzZor0.